Бери м'ячика. Ой, яка краса яка. Тут у мене троянда плетиста буде. Папороть гарна. Що ти шукаєш? Бери, бери м'ячика, йди гуляй. Підемо курчат подивимось. Іди подивимось курчат. Іди, іди, мій хороший. Ну біжи, все, все. Це треба його погладити, в нього ревність, що я йду до курчат. Курчат. Ой, все зелене поїли. Зараз вам зерна принесу. Почекайте. Джек, заспокойся. Чого ти бігаєш? Я курочкам несу. Так. Нате вам. Втікай, втікай, втікай. Пшеничку. Їжте, все поїли. Їж, Петя. Вискубали Петю так, що йому давати? Може, хтось щось порадить? Їж, їж, не бійся, Джек, не лякай їх. Підемо подивимось, що ви там знесли для нас сьогодні. Так, що ви нам тут знесли? Джек, іди гуляй. О, ось тут три. І тут три сьогодні. Молодці. Тут нема. Тут одне.
І тут одне. 8 сьогодні, молодці. Підеш в вольєр чи що ти хочеш? Добре, яблучка нема, хлібчика зараз дам. Хитрющий такий. Іди в вольєр. Бігом пішов. Бігом, бігом пішов. Виглядаєш? Заходь. Заходь. Нет. Заходь. Все. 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 Джек пішов, і ми йдемо. Всім гарного дня, будьте всі здорові.